А скажи, тебе в дитинстві виховували так само із ухилом на розвиток?
У мене було складне дитинство, і в мами не було часу м- так якісно проводити зі мною час. Мама мене народила, коли їй було дев'ятнадцять років, батько був старший на десять років, і він пішов, коли мені було три рочки. Я була дуже татусева донечка, і мені було важко, що його не стало. Я була взагалі дуже прив'язана для, до нього, я була принцесою його завжди. У нас зв'язок був максимальний, і коли він пішов, це дійсно була велика травма.
Він пішов, він помер чи як?
Ні, час, секунду.
Він кинув.
В нього моя мама була вже друга дружина. А, щас, секундочку. Так, я знаю, що в нього як мінімум було п'ять дружин. І він пішов від мами, сказав, я що, маю жити заради одної жінки? Він забрав золото, телевізор, лишив нас з мамою. І це було важко.
Ну, звісно, це було важко. Видно, що цю травму вона ще не пропрацювала.
П'ять років в мене з'явився вічим, але я його називаю татком. Вони зустрічалися всього два місяці, на третій місяць вони одружилися, і зараз вони вже двадцять один рік разом.
Супер.
Він проявив якусь заботу, легкість, подивився на мене таким поглядом батьківським.
А з рідним татком ти після цього спілкувалася?
Він з'являвся в моєму житті, коли він е, розлучався з черговою жінкою, бо я, в нього всі сини, і я одна донька.
Угу.
Е, одного разу десь мені було, я не пам'ятаю, чи чотирнадцять років, він з'явився, він мені щось купив, е, я прийшла додому, така, наче радісна, і я побачила сумні очі мого вічима, і я зрозуміла, що його це зачепило цим, тому що він мене донечкою вважає, і вирішила більше не спілкуватися.
А ти шкодуєш, що припинила спілкуватися зі своїм рідним татом?
Я не жалкую, тому що він не вартий моєї уваги. Коли я в п'ять років потрапила з апендицитом в лікарню, він навіть не приїхав, хоча перше, що я сказала, вийшовши з наркозу, типу, ну, позвоніть йому.
Тато не той, хто народив, а той, хто виховав.
Так. Я дуже вдячна мамі і долі за те, що в мене є вічим, він найкращий.
Я думаю, тобі не потрібно тримати образу на свого біологічного тата, тому що в тебе була дуже гарна заміна.
Дуже. Мої батьки мене виховували в максимальній строгості. Мене не відпускали гуляти. Я прибирала, я готувала, я мала, ну, ходити на базар, доглядати за молодшим братом. І брата я навіть якийсь період свого життя ненавиділа за те, що він взагалі є. Мама могла мене вдарити.
Била мама?
Так.
Не вдарити, била.
Так.
Мама.
Було таке, так. Один раз я забула штани,
І за штани били? Серйозно?
Ну, все, що було під руку, один раз кружка над головою так пролетіла, розбилася. Мене рятував тоді мій батько, який мене виховував. Якщо він бачив, що мама вже себе не контролює, він просто брав її, виводив в іншу кімнату, мене закривав в іншу і типу, все, успокойтесь. Але коли батька не було поруч, я дійсно боялася маму.